Дякую. Бондар Михайло, сто дев'ятнадцятий виборчий округ. Ігор Степанович, питання буде до вас. Буквально тільки що поступила інформація, що ДТЕК припиняє відгрузку з державних вугледобувних підприємств. Я е, буквально пару днів був е, на е, засіданні енергетичного штабу, піднімав те питання. Ви говорили, що проблема якби має бути вирішена, тому що є протокольне рішення, де Центренерго зобов'язаний в об'ємах забирати в ДТЕКа, а ДТЕК буде відповідно забирати в державних шахт. На жаль, я так зрозумів, що вони повністю припиняють відгрузку вугілля, і я так зрозумів, що, дзвонячи до мене профспілки, оставляють за собою все-таки право перекривати дороги, які ведуть до е, тих ТЕЦ, ТЕС, які належать ДТЕКу.
Дякую, пане Михайло, за запитання. В дійсності хочу подякувати, бо ви приймали післявчора участь в енергетичному штабі, де піднімалися ці питання. Однак хотів сказати про дві складові. Складова перша. На сьогоднішній день навіть оцим запитанням ми показали, що в Україні немає дефіциту вугілля, є профіцит вугілля. Не дивлячись на те, що Україна вдвічі скоротила споживання антрациту. Позиція друга. Я повністю вас підтримую і якраз давав вам повністю протокол засідання міністра ДТЕК і Центренерго про обов'язковість Центренерго закупівлі державних ресурсів на свої генеруючі станції. Якщо цей протокол буде виконано, я думаю, жодних ніяких зауважень по поставці газової групи вугілля на генеруючі станції не буде. Якщо він не буде виконаний, значить ми будемо приймати рішення для того, щоб він відбувся. Дякую.
Дякую вам. Олександр Третьяков передає Артуру Герасимову слово.